Придатних до військової служби стане значно більше, новий вид покарання за вчинення кримінальних правопорушень та скасування відстрочки для студентів. Всім привіт! Ви на каналі юридичної компанії OLSON Lviv. Мене звати Орест, і після невеликої паузи ми повертаємось до рубрики огляду законопроектів, які були зареєстровані народними депутатами України у Верховній Раді або вже проголосовані. Аналізуємо їх та визначаємо, як вони впливатимуть на наше життя. У цьому відео ми розглянемо законопроект номер 9672, яким встановлюються нові умови для отримання відстрочки для студентів, законопроект номер 9185, яким в Кримінальний кодекс вводиться інститут пробаційного нагляду, також новий розклад хвороб, за яким оцінюється придатність до військової служби та впорядковано проходження служби обмежено придатним. Розпочнемо з законопроекту, який викликав найбільше обговорень та суперечок у суспільстві. Мова йде про законопроект номер 9672 від 4 вересня 2023 року, яким вводяться зміни в статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Основні зміни стосуються саме осіб, чоловіків, які навчаються. Законотворці пропонують викласти абзаци 3 та 4 частини 2 статті 23 закону в наступній редакції. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які за денною або дуальною формами здобуття освіти здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній законом України про освіту, якщо навчання було розпочате не пізніше року досягнення здобувачем освіти 30-річного віку, а також докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. У пояснювальній записці до законопроекту таке рішення обґрунтовується тим, що з початку повномасштабного вторгнення велика кількість чоловіків військовозобов'язаних користуються правом на відстрочку у зв'язку з навчанням для того, щоб уникнути мобілізації і призову на військову службу.
No. No. Mm-mm. Mm-mm. No. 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 Hell no. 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 I refuse. No. No.
У 2022 році кількість студентів віком 25 років і старше зросла майже втричі і становить 106 тисяч осіб. Це пов'язано з тим, що чоловіки, які вже мають вищу освіту, вступають до університетів на іншу спеціальність, щоб отримати відстрочку від мобілізації.
Йдеться про тих чоловіків, які вже здобули певний рівень освіти та вступили у 2022-2023 роках до закладів освіти знову для здобуття рівня освіти, який є рівним або навіть нижчим за раніше отриманий. Один із ініціаторів законопроекту, нардеп Федір Веніславський, зазначає, що якщо людина в магістратурі навчається одразу після закінчення навчання, то це здобуття вищої освіти магістра. Якщо вона вступила в аспірантуру одразу після навчання, то зрозуміло. А коли людина має перерву і лише під час війни раптом захотіла займатися науковою діяльністю, то це викликає запитання. Отже, що ж зміниться після ймовірного прийняття такого законопроекту? В першу чергу слід розібратися з тим, що таке рівні освіти та в якій послідовності вони здобуваються. Частина 2 статті 10 Закону України про освіту встановлює рівні та послідовності освіти. Таким чином, для того, щоб мати право на відстрочку, необхідно здобувати один з цих рівнів вищої освіти. Перший – початковий рівень професійної професійно-технічної освіти, другий – базовий рівень професійної професійно-технічної освіти, третій – вищий рівень професійної професійно-технічної освіти, фахова передвища освіта, початковий рівень, короткий цикл вищої освіти, перший – бакалаврський рівень вищої освіти, другий – магістерський рівень вищої освіти, третій – освітньо-науковий, освітньо-творчий. При цьому ви матимете право на відстрочку, якщо здобуватимете освіту вище того рівня, яка у вас вже була. Наприклад, якщо чоловік має диплом бакалавра і хоче вступити на магістратуру, тоді згідно цього закону, згідно цих змін, відстрочка у нього буде. Якщо ж він мав диплом магістра і хоче вступити на другу бакалаврську освіту, то вже в такому випадку питання відстрочки на нього не поширюється.
What the hell are you talking about?
Окрім цього, важливим є також вказівка на вік студента. Право на відстрочку матиме той студент, у кого навчання було розпочато не пізніше року досягнення 30-річного віку. Наприклад, якщо вам виповнилось 30 років у січні 2023 року, а вступили на навчання ви у вересні 2023 року, ви маєте право на відстрочку. 2023 рік в цьому випадку є роком досягнення 30-річного віку, а навчання розпочато не пізніше 2023 року. Чому саме 30 років, не зрозуміло. Автори законопроекту вирішили цього не пояснювати.
Why? Why?
Для докторантів після ухвалення документу не зміниться нічого, також залишиться право на відстрочку в асистентів-стажистів та аспірантів. Проте їх також стосуються перелічені вище умови – вік та послідовність освіти. Щодо викладачів, то до раніше існуючого списку додалися викладачі закладів фахової передвищої освіти. Таким чином, у випадку прийняття такого законопроекту йтиме мова про те, що велика кількість чоловіків втратять право на відстрочку.
Проте нагадаємо, що зміни, які вказані в даному законопроекті, вступлять в дію лише після прийняття такого законопроекту Верховною Радою та підписання Президентом України. І відповідно текст цього законопроекту може ще дуже багато раз змінюватись і переглядатись. Наступним законопроектом, про який ми поговоримо, є законопроект номер 9185 про внесення змін до Кримінального, Кримінального процесуального кодексів України та інших законодавчих актів України щодо удосконалення видів кримінальних покарань в умовах воєнного стану, згідно із яким за деякі кримінальні правопорушення каратимуть пробаційним наглядом. При цьому він буде одним з основних видів покарання на рівні з обмеженням чи позбавленням волі, але при цьому буде і їхньою альтернативою. Відповідно до нової статті 59 з позначкою 1 Кримінального кодексу, пробаційний нагляд – це покарання у вигляді обмеження прав і свобод засудженого, визначених законом і встановлених вироком суду, із застосуванням наглядових і соціально-виховних заходів без ізоляції від суспільства. Суд покладає на засудженого до пробаційного нагляду наступні обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. Суд додатково може покласти на засудженого наступні обов'язки: використовувати електронний засіб контролю і нагляду та проживати за вказаною у рішенні суду адресою, дотримуватись встановлених судом вимог щодо вчинення певних дій, обмеження спілкування, пересування та проведення дозвілля, працевлаштовуватись або за направленням уповноваженого органу з питань пробації звернутися до органів Державної служби зайнятості для реєстрації як безробітнього, або працевлаштуватись, якщо йому буде запропоновано посаду, виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою, пройти курс лікування від наркотичної, алкогольної залежності, розладів психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин або захворювань, що становить небезпеку для здоров'я інших осіб. Обов'язок використовувати електронний зв'язок контролю та нагляду встановлюється на термін від 1 місяця до 1 року. Сам ж пробаційний нагляд може встановлюватись до 5 років. Пробаційний нагляд не може встановлюватися щодо осіб, які під час відбування цього типу покарання вчинили інші кримінальні правопорушення. Пробаційний нагляд тепер може бути застосований за злочинні діяння, передбачені окремими частинами статей Кримінального кодексу України, такими як умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони, перевищення заходів, необхідних для затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення, умисне легке тілесне ушкодження, побої та мордування, домашнє насильство, погрози вбивством тощо. Таким чином, згідно з цими змінами, ми маємо новий вид покарання, який може застосовуватись для злочинів середньої тяжкості та інших злочинів, але не передбачає позбавлення волі і ізоляції від суспільства.
І останніми змінами, про які ми сьогодні поговоримо, будуть зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, наказ Міноборони номер 402, внесені наказом Міністерства оборони від 18 серпня 2023 року номер 490 і які набули чинності 25 серпня, згідно з яким Міністерство оборони затвердило новий розклад хвороб, за яким оцінюється придатність до військової служби та впорядковано порядок проходження військової служби обмежено придатним. Таким чином, даним наказом повністю оновлено розклад хвороб для оцінки придатності військовослужбовців, деталізовано порядок визначення місця служби для обмежено придатних, уточнено порядок прийняття постанови ВЛК про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва із проходженням військової служби та захистом батьківщини, уточнено перелік документів, які необхідно подавати на розгляд. В попередній редакції було встановлено, що у воєнний час за статтями розкладу хвороб, які передбачають індивідуальну оцінку придатний або обмежено придатний до служби, військово-лікарська комісія має приймати постанову придатний до військової служби за винятком статей 2В, 4В, 5В, 12В, 13В, 14В, 17В, 21В, 22В. Тепер, згідно з наказом, ці винятки були виключені. Щодо обмежено придатних, то тепер військово-лікарська комісія поряд з постановою про визнання такої особи обмежено придатною повинна приймати постанову про придатність такої особи до здійснення військової служби за конкретною військовою обліковою спеціальністю. У разі визнання військовослужбовця непридатним до служби за військовою спеціальністю, командир частини перед переміщенням військовослужбовця на іншу посаду може направити його на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби за новою військовою спеціальністю. Пишіть у коментарях свою думку щодо прийнятих або ще не прийнятих нормативно-правових актів, про які ми сьогодні розмовляли. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, ділитися з цим відео зі своїми друзями та рідними. А якщо вам потрібна якісна юридична підтримка, краще подзвоніть в Олсон. Слава Україні!